Христос воскрес, улюблені Христі, брати і сестри! Сьогодні ми продовжимо з вами говорити на тему Всесвітній потоп. Сьогодні друга частина нашої з вами бесіди. Нагадаю, що в першій частині ми говорили про те, як Господь за гріхи людей навів на землю всесвітній потоп, і потоп затопив всю поверхню планети. Загинули як грішники, так і всі тварини, ті, яких називають доісторичними тваринами, динозаври, крупні істоти, які існували одночасно з людиною. Тому що всяке тіло, всяке плоть зіпсувалася і стала такою, що почала нести у світ лише одне зло. Тому і люди, і тварини були знищені, як Господь сказав, зітру їх з лиця землі. Саме тоді загинули всі ті доісторичні тварини, які думають, що вони жили на протязі мільйонів років до появи людини. Саме під час всесвітнього потопу сформувалися так звані геологічні шари, коли на самих низах знаходяться звичайні форми життя, а все вище і вище більш складні. Справа в тому, що коли потоп починався, то першими були знищені ті, які знаходилися на дні океанів, морів, наприклад, риби, багато хижих риб загинуло, ссавці, які намагалися втікти все вище вгори, вони полягли ще вище, люди ще вище. І так склалась ілюзія геологічних шарів, що нібито від простого до складного розвивалося, скажімо, життя на землі. Але таємниця цих геологічних шарів, вона вже не одне століття не давала спокою християнським вченим. І ось дійсно вони сформувалися не на протязі мільйонів років, яких Біблія не знає, а на протязі оцього катаклізму. До речі, вугілля формується в лабораторних умовах за 40 хвилин, а нафта за 20 хвилин, кажуть вчені. І всі ці залежи могли сформуватися от в такий от час, коли відбувся такий всесвітній катаклізм, коли Як сказано, небеса пролилися дощем. На слов'янське написано, що хлябі небесні розчинились, тобто окна небесні, вікна небесні розчинилися, і на землі відбулася така велика трагедія для роду людського, але була яка карою за тяжкі гріхи. І спасся лише Ной на ковчезі, на кораблі, а з ним його сім'я, всього їх було восьмеро, і з ним спаслися також тварини, яких Ной взяв у собою у цей велетенський корабель. Сказано, що на п'ятий місяць ковчег зупинився в горах Араратських. Це в давнину була Арменія, давня Арменія, але пізніше ця територія була вже завойована Туреччиною. Тому зараз місце, де зупинився ковчег, знаходиться на сході, далеко на сході Туреччини. Вода поступово спадала, як сказано в Святому Писанні, і на 40-й день Ной випускає ворона, щоб подивитися, чи є суходіл. Але ворон відлітав і повертався. І Ной випускає голубку. Перший раз голубка летіла і повернулася, в другий раз вона принесла гілочку масліни, що було знаком, що земля починає просихати, а в третій раз уже голубка не повернулася. Це означало, що вже є суходіл. До речі, святий Кирил Олександрійський цікаво тлумачить це місце іносказательно про голубку. Він їх відносить до останніх часів людства, коли прийде Антихрист. І говорить про те, що під двома поверненнями голубки, навіть тоді, коли вона вертається з маслічною гілочкою, розуміються добрі християни, але вони під час панування Антихриста можуть бути спокушені ним. І лише частина християн, ті, які під видом голубки, яка вже не повернулася назад в світ, то вони залишаться, ці християни, вірними Господу Богу. Тобто Святе Писання завжди має зміст буквальний, історичний, моральний і таємничий, іносказательний, алегоричний. Святий Ной вийшов із свого ковчега за велінням Господнім, і потоп продовжувався від самих перших струй з неба аж до повного висихання 1 рік і 10 днів.
Господь наказав Ною вийти, вивести свою сім'ю, і Ной виводить спочатку тварин, птахів, випускає їх і виводить свою родину. Родина Ноя – це був він, його дружина, троє синів і троє невісток. В той же самий час Ной будує жертовника. Сказано, і збудував Ной жертівника Господові, взяв він із кожної чистої худоби, із кожного чистого птаства і приніс на жертівнику у цілоспалення. Тобто це така була жертва Господу Богу. І що в давнину означала жертва? Вибирали щось саме краще із тваринного, рослинного світу, тваринного те, що трималось вдома, клалось на камінь, який означав трапезу, стіл. Частина спалювалась Богу, частина споживалась самому і означала символічно трапезу з самим Господом Богом. Так людина показувала, що вона хоче наблизитись до Творця. Самому, звісно, Творцю не потрібні ніякі жертви. І єдина йому жертва, як сказано у пророка Давіда, жертва Богу дух сокрушен. Тобто у пророка Ісаї сказано, що Господь хоче милості, а не жертви. Тому що що під милостю розуміється? Милосердя. От. А у пророка Ісаї взагалі говорить, що він не може понести старозаповітні юдейські жертвоприношні пости, тому що вони йому неприємні, йому тяжко їх нести, тому що вони приносяться так, як приніс колись Каїн, без покаяння, без любові до свого ближнього. Тому жертва таки тоді приймалася, як у Авеля, коли людина приносила в дарунок Богу щось краще, але цим вона показувала добрий намір свого серця. Зараз жертвою в храм православний є покупка свічки, і ми молимося на літургії, називаємо людей, які жертвують на храми, називаємо плодоносящими, тобто вони щось приносять, подають, допомагають утримувати храм, жертвують щось для нього. Отаким образом вони прикладають до того дару своє добре серце, добрий намір, любов. Ной приносить жертву, і сказано: «Почув Господь пахощі любі і в серці своєму промовив: я вже більше не буду землі проклинати за людину, бо нахил людського серця лихий від віку його молодого. І вже більше не вбиватиму цього живого, як то вчинив був. Надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, літо й зима, і день та ніч не припиняться. Господь передрікає, що більше водного потопу на землю не буде. Той водяний шар, який собою являв захист для нашої планети і утворював з планети велику теплицю, він злився на землю. Відтепер Господь Бог не допустить такого, щоб людина настільки зіпсувалася, щоб стала як подібна до потопу. Хоча Господь передрікає, що на короткий період перед самим другим його пришестям прийде Антихрист, і тоді буде дуже великий відступ від Бога. Сказано, що Дух Святий відійде від людства і запанує на землі ворог Божий, буде панувати 3,5 роки. Також Господь каже, що відновиться після потопу сівба, жнива, тому що все це було припинено з потопом, тому що 40 день йшов дощ, хмари були дуже щільні, ніби як ніч була, а весь час, що стояла вода, це було як зима. І сказано, що спека, літо і зима, і день, ніч не припиняться. Появилася ярко, яскраво виражена спека, яскраво виражені холода, сильно похолодало на планеті в порівнянні з тим, як було до потопу, через що ті тварини, які називають доісторичні динозаври, рептилії, які могли, ймовірно, вижити під час потопу, вони потім всі загинули, тому що вони не були пристосовані до такої холодної пори. І це похолодання, воно було не там мільйони років назад, а це похолодання сталося під час всесвітнього потопу, який стався приблизно 5000 років тому. Господь благословляє Ноя, сказано, і благословив Бог Ноя й синів його, та й промовив: плодіться і розмножуйтеся та наповнюйте землю. То Господь дає Ною закони, вони називаються законами Ноя. Тобто плодіться і множиться. Всі ми, люди, які зараз існуємо на планеті Земля, всі є нащадками дітей Ноя – Сима, Хама і Яфета. Також Господь говорить про те, що вся тварина, яка плазує по землі, вона буде боятись людину, і вона буде, ця тварина, ця худоба, вона буде людині в їжу. Господь каже, усе, що плазує, що живе воно, буде вам на їжу, як зелену ярину я віддаю вам усе.
Тобто в закони Ноя входить поклоніння Господу Богу, принесли жертву Господу Богу, розмноження в сім'ях, благочестиве розмноження. Входить те, що Господь дозволяє вживати уже м'ясо в їжу. До потопу цього не було дозволено. Тільки Господь каже, м'ясо з душею його, цебто з кров'ю його не будете ви споживати, тому що душа тварини знаходиться в крові. Тобто тут Господь символічно вказує, що на людину, що душа людини належить Господу Богу, тому що при жертвах відбувалося ціле спалення, приносили тварину в жертву, плоть приносила людина, кров належала Господу Богу. Так само і наша душа безсмертна, вона нікому не може належати, вона не в крові знаходиться, вона є тонкоматеріальною субстанцією, яка знаходиться в нашому тілі. Тіло і душа – це є людина. І ось душа людини, вона знаходиться так невід'ємно в людині, що коли тіло вмирає, то тільки тоді душа виходить із тіла. Вона, по суті, ця сама душа є людиною тільки без свого одягу, без тіла. Але це не єстественний стан. І сказано в Святому Писанні, що цей неприродній стан припиниться, коли Господь Бог прийде вдруге і воскресить всіх людей. І кожен отримає те, що він заслужив. Душі, які в раю вернуться, воскреслі молоді тіла безсмертні, подобні, які Господь мав після свого воскресіння, а душі грішники вернуться в свої темні тіла, теж нетлінні, ймовірно, і навіть і молоді, але які будуть безславними. Вони будуть за висловом дореволюційного догматіста протоієрея Миколи Маліновського, все одно, що воскресле тіло грішника, все одно, що дорога пов'язка на гніючій смердящій рані. Одні підуть в рай, праведники, в Царство Небесне, на оновленій землі, а ті підуть у позаселемську гієну, грішники, яка в Писанні названа озером вогняним і сірчаним, озеро кругле, тобто навіки підуть у пекло, тому що вони оберуть життя без Бога. Також в закони Ноя входить те, що буде смертна кара не тільки людині, а й тварині за пролиття крові людської, за убивство. Господь каже, а тільки я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини буду жадати її, і з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Хто вилля кров людську з людини, того виллята буде його кров, бо він учинив Він, це Господь, учинив людину за образом Божим. Ви ж плодіться і розмножуйтеся, родіться на землі та розмножуйтеся на ній. Отак Господь забороняє убивство. Вбивство – це прокляття, це страшний гріх. Починається убивство, як каже святий Іоанн Богослов, з гніва. Всякий, хто гнівається, каже він, є уже людиновбивця. Ніякий людиновбивця царства Божого не наслідує. І Господь після того, як дав закони Ною, він утворює з нами завіт, з Ноєм завіт і з нами. І каже, що символом завіту буде райдуга, веселка. Каже, як тільки піде дощ, появляться хмари, появиться веселка. І тоді, каже, я згадаю, умовна, оборот мови умовний згадаю, тому що Господь нічого не забуває. Це для нас, для нашого розуміння, бо для нас є минуле, теперішнє і майбутнє. І Господь каже, згадаю свій завіт з вами, і більше не буде проходити потоп на землю. Тобто, коли ми бачимо райдугу, це означає, що потоп на землю не прийде. До потопу райдуги не було, доща не було на землі. Як сказано в перших розділах книги Буття, пар підіймався з землі і орошав все лице землі досить таки рясно. Таким образом, Ноїв ковчег зупинився на горах Араратських. Його дуже довго шукали. В третьому столітті до Різдва Христового вчений язичницький жрець Берос казав, що на горі Араратській знаходиться корабель невідомий. І дуже відома історія з християнським монахом IV століття, який намагався піднятись на цю велику гору. От, і він підіймався, доходив до середини, а йти туди треба досить таки довго, кілька днів на вершину, а з середини вершини починаються, з середини гори починаються вже сильні вітра, там сніг. І от він вибивався силами, 3 дні йти, півтора дня йшов, і коли він засипав там, можливо, в палатки, він завжди опинявся внизу. Так було тричі. Підніметься до середини, виб'ється з сил, засипає, просипається він у підніжжя гори. Коли він захотів іти четвертий раз, то ангел Господній явився і сказав, не потрібно тобі туди йти, не треба. Ось шматок тобі від цього корабля, тобто таємниця.
І цей шматок знаходиться в одному з західноєвропейських музеїв. Відомо, що святі отці не сумнівалися, вони казали, що Ноїв ковчег знаходиться на Араратських горах. Є так звана Араратська аномалія. Деякі бачать на самій вершині гори, що там щось є, буває в теплі пори року. Фернанд Навара, французький учений, в 1955 році здійснив туди експедицію і знайшов Ноїв ковчег, який вмерз в горне озеро, відрубав від нього балку, але сам ковчег він не міг весь побачити, тому що він весь замерший. І зараз оспарюють його знахідку, хоча спочатку підтверджували, що це дерево гофер, яке росло 5000 років назад в Месопотамії. Деякі бачать здалеку цей ковчег, наближаються, перестають бачити. Деякі шукають його трошки далі. Тобто таємниця Господня. Чому Господь не допускає до цього місця, нам поки що невідомо. Але головне, нам слід зробити моральний урок з всесвітнього потопу. Господь за гріхи людей знищив людство і розплодив від Ноя нове людство. Не буде уже потопа водного, але буде вогняний потоп, бо сказано у апостола Петра, це буде всесвітня пожежа, що небеса з шумом прийдуть, стихії розжаряться, розгоряться, і земля, небеса з шумом минуться, тобто перестануть існувати. От. І сказано, що земля і всі справи на ній згорять. Це буде саме в день гніву Господнього, в день його другого пришестя на землю, тоді, коли земля буде у владі планетарного диктатора Антихриста. Тоді кульмінація зла набуде свого апогею, тоді Господь прийде і от вчинить отакий от вогняний потоп, що написано в книзі також Апокаліпсис. Тому нехай історія всесвітнього потопу свідчить нам про те, що ми всі під Богом. Господь дав нам життя для того, щоб ми були один одному близькими людьми ближніми, щоб ми були милосердними, любили один одного. Місце, де людина повинна уподіблюватись Богу в міру людського єства, є православний храм. І там є таїнство з таїнств, яке називається причастя, де слід приступати кожному православному християнину.
На наступне заняття ми поговоримо про життя Ноя поза Араратською горою і які події тоді відбулися, як згрішив один з його синів, яким чином він був наказаний, як розділилась земля, як появилися нові раси, племена, зміна кольору шкіри і дальші події, які сталися в людській історії відповідно до історії біблійної. Амінь.